До Дня вчителя педагогам Кіровоградщини вручили обласну премію імені Василя Сухомлинського. Своє професійне свято освітяни відзначатимуть цієї неділі. А напередодні їх вітали в облдержадміністрації. У сесійній залі зібралися педагоги-ветерани і молоді вчителі. Нагороджували їх почесними грамотами та грошовими преміями. Окремі винагороди отримали п'ятеро цьогорічних лауреатів обласної педагогічної премії імені Василя Сухомлинського. Серед нагороджених вчитель інформатики та математики зі Знам'янки Ірина Аман, її колега з Грузького Валентина Лучанова, вчитель початкових класів Маловиськівської школи Оксана Лисенко та Тамара Носань, вчитель світової літератури та російської мови Йосипівського Ен Ве Ка. Доньки Сухомлинського Ольги, академіка Національної академії педагогічних наук України, на врученні премії не було. Загалом за дванадцять років існування цієї премії її отримали шістдесят педагогів Кіровоградщини.
Нагороди великі, нагороди, так сказати, поважні і вагомі. І я думаю, саме основне, що в такий тривожний час людям трошки ми піднімаємо настрій і бажання працювати ще краще.